Яке покриття підлоги наші замовники вибрали у спальних кімнатах. І так, знаходимось ми на одному із наших проєктів. Тут двоповерховий будинок на 250 метрів квадратних. На першому поверсі у нас іде керамогранітна плитка, а на другому, де житлові і спальні кімнати, тут стелиться паркет. Паркет іде не ялинкою, не звичайним, а такими, як пластами. І зараз можете побачити, як майстер виконує всі ці справи. Це доволі така тонка, делікатна та творча робота. Що скажете за цей паркет? Два слова. Іде?
Дуже якісний паркет, гарно виглядає, приємно вкладати.
А як по укладанню?
Геометрія класна.
Класний також, так?
Дуже класна геометрія, так.
А от вам приблизно на всю цю кімнату скільки потрібно буде часу, щоб закласти ось це паркетом?
1,5 дні.
1,5 дні ця кімната готова. Взагалі супер. В принципі, плитка вкладається набагато довше. А тобі, якщо цікавий такий будівельний контент, обов'язково підписуйся на всі наші канали.